На коліна стану, помолюся Богу, борони від кулі хлопця молодого, захисти дитину від лихої долі, дівчину красуню від наруги й болю.
Відведи від краю лиховісні грози, щоб не проливались материнські сльози, не терзали серце батькові тривоги, укажи до миру й спокою дороги.
Ворог нашу землю нищить і пустошить. Україна, Боже, в тебе поміч просить. Уклінно благаю простити провини і благословити народ України.
Щоб прийшла в оселі вісточка чудова, ворога здолали, наша перемога, щоб ворожі зграї згинули в двобої і повернулись в сім'ї воїни-герої.
Господи, благаю миру для країни, сонця у віконці кожної дитини, щоб покинув землю нашу ворог лютий, щоб в доброті й мирі процвітали люди.
Небеса Господні, молитво полинь, почуй Україну, Господи. Амінь.